На календарі 25 листопада, вівторок, схід сонця о 7 годині 28 хвилин, захід о 16 годині 6 хвилин, тривалість дня 8 годин 38 хвилин. Місяць у Козерозі, йде третя місячна доба. Цього дня іменини відзначають Іван та Нил. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 25 листопада Івана Милостивого. Святий Іоанн був патріархом Олександрійським. Він відзначався благодійністю, за що й одержав ім'я Милостивий. Він є автором декількох богословських робіт. В народі за цим днем визначають погоду на найближчий період, тому говорять, коли на Івана випаде сніг чи дощ, то бути розталлям аж до Введення 4 грудня. Якщо рано випав перший сніг, буде й рання весна. Перший тривкий сніг випадає на ніч, денний сніг довго не затримається. У давнину робили такий ритуал. У сніг, що випав, вставляли соломинку. Якщо вона провалиться, значить сніг зійде. Якщо не провалиться, сніг залишиться на землі. Якщо сніг у цей день випадав, то вважалося, що зима довго з місця не зрушить, і весна буде пізньою. А зараз якої погоди чекати 25 листопада? За повідомленнями синоптиків в Миколаєві та області, зранку й до самого вечора збережеться похмура погода, без опадів. Вітер північно-східний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 772 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 69%. В Миколаєві вночі очікується 2-3 градуси морозу, вдень температура залишиться такою ж в межах 2-3 градусів з позначкою мінус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 5 до 2 градусів морозу, а денні коливатимуться від мінус 2 до 0. Максимальна температура цього дня плюс 14,2 градуси тепла була зафіксована у 1980 році, а мінімальна – мінус 11,7 морозу у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 25 листопада?
Овни. При укладанні комерційних угод вірогідні обман або непорядне ставлення партнерів, можливі проблеми і в сімейних стосунках, стримуйте емоції. Тельці. Ймовірне помітне поліпшення вашого фінансового становища, але не варто безглуздо ризикувати. Гроші можуть прийти від людей, не пов'язаних з вашою роботою. Близнюки. Хороший день для планування нових справ. Однак необачність і легковажність можуть зіграти з вами злий жарт. Не виключені підступи недоброзичливців. У спілкуванні з оточуючими проявляйте витримку і такт. Раки. Ви можете відчути незадоволення від роботи. Однак подумайте про те, що роботу, яка б вам подобалася і приносила великі гроші, знайти важко. Потерпіть, і удача не змусить вас довго чекати. Леви. Один із днів, який слід провести в душевній рівновазі, корисно знизити ділову активність і не звертати уваги на чужі амбіції. Час все поставить на свої місця. Творчі люди можуть ефективно проявити свої таланти і здійснити максимум задуманого. Діви. В першу половину дня вас чекає успіх, однак не слід переоцінювати свої сили і можливості. У другій половині дня зайва активність може привести до погіршення самопочуття. Терези. Все, за що б ви не взялися, може бути реалізовано. Цілком можливий прийом гостей. Ви можете доставити багато приємних хвилин своїм близьким. Навчіться радіти тому, що підносить вам життя. Скорпіони. Приділіть особливу увагу роботі з паперами. Вірогідні нападки з боку заздрісників. Якщо є можливість, проведіть другу половину дня на природі. Це позбавить вас напруги і тривоги. Але будьте уважними до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Стрільці. Сприятливий день для підвищення матеріального становища. Не виключено, що сприятливі тенденції дня зумовлять розширення кола знайомств, що з'явиться запорукою подальших успіхів в кар'єрі. Ви зможете вирішити будь-яку навіть найскладнішу задачу в роботі. Козероги. Прекрасний день для просування по службі або рішення важливих матеріальних проблем. Практичний підхід до будь-якої справи, розрахунок і передбачливість принесуть реальні плоди. Можливі проблеми з родичами. Не виключено, що до вас звернуться за порадою чи допомогою. Водолії. Можливі нервові перевантаження. Не рекомендується важка фізична праця. Уникайте суперечок, гострих дискусій. Слідкуйте за своїми словами. Повноцінний відпочинок ви можете отримати від улюбленої справи або спілкування з дітьми. Риби. Цей день розташовує до любові і взаєморозуміння. Не можна відмовляти в допомозі оточуючим. Чоловіки повинні приділити більше уваги своїм жінкам. Вам не завадить курс профілактичних та оздоровчих заходів, що включають водні процедури. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню і будь-якій погоді, і хай вам щастить!